Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. Коротше, був я учора в Аврорі і купив ось такі дві плитки шоколаду. Якийсь новий шоколад появився. Називається Ріферо. Ріферо. Ну, як Рафело, тільки Ріферо. Коротше, ніякий не Рафело. Та. Молочний шоколад, коротше, купив з лісовим горіхом і купив з молочним шоколадом. Зараз ми оцей молочний шоколад і зацінимо, а вже молочний горіх в наступному відео. Тому ось такі справи, погнали до заставки цього відео, прореагуємо цей молочний шоколад. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, сьогодні він буде їсти. Так, значить, молочний шоколад, Ріферо. Ріферо, ро, ро! Погнали їсти, так. Давайте. Не знаю, сподобається, не сподобається, дамо оцінку. Так. Ай, та-та-та-тай, та-та-та-тай. Похолодало ці дні. 2 дні назад почало так жорстко холодати, що я з шортів на штани перебрав. Все. Так. Коротше, в штанах почав ходити, <laughs> бо то вже дуже холодно. Так. Ну, вже як є, так є. Виглядає плиточка ось так молочна. Ось тако. Ріферо, бачите, пише. Так. Не знаю, начинка буде, не буде. Дізнаємося. Так. Начинки не буде. Це просто молочний шоколад. Їмо. Угу. Ну, в принципі, смачно. Не знаю, скільки ставити. 8 поки що балів. Десь на 8 балів. Ну, таке, так. Їсти можна. Так. Добре.
Ой. Лишається ще дві, ну, такі плиточки. Ну, коротше, доїдається. Цілком можна їсти. Молочний, добрий шоколад, трохи зуби болять, ну, як завжди, вони мусять боліти. В принципі, не такий поганий. Я би поставив навіть 9 балів, чому би ні. Ну, смачно їсти можна. 9 балів. Хай буде вже 9 балів, бо я думав 8 ставити, ну, думаю, та солодкий, нормально. Не гіркий, хай буде 8, і цей 9. Коротше, доїдаємо останню штучку і прощаємось. Їсти можна. Коротше, дружньо. Я ще чайочку вип'ю. Чайочок. Треба було ще з чаєм прорегувати. Ну вже. Не прорегували, то не прорегували. Коротше. Можете собі зацінити це ріферо, якщо знайдете в Аврорі, якщо ще не розібрали, та. Я поставив все-таки 9 балів. Спочатку 8, думаю, потім на смак нормальний, хороший, хороший шоколад. Чути молочно. Молочний шоколад. Солодкий, добрий. Я поставив 9 балів, так. Він щось і дешево, по суті, коштує теж. Не так дорого. Не пам'ятаю скільки, але вроді дешевий. Так. Не знаю, чи завтра, чи післязавтра ми зацінимо ріферо з лісовими горішками. Та, лісовими, та. Бачу, щось уже шоколадка тут надломлена, оце я не люблю. Хочу взяти цілу плитку, вони мені надломлюють. Ну вже.
Добре, байдуже. Візьмемо, попробуємо. Не знаю, чи завтра, чи післязавтра, будемо бачити, коротше. А на цьому все, дружні. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Кажу, спробуйте і напишіть, як вам. Чи вам теж на 9 балів, чи все-таки на меншу оцінку. Чи може і на 10, не знаю. Заціните та й скажете. З вами був, як завжди, Денис Френдлі, ще раз кажу. Всім гарного дня чи ночі, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Ось таке було Ріферо, Milk Chocolate. Дякую за перегляд цього відео. Всім пока-пока. Бувайте, дружні. Так.